Хуана, дивись на мене, нах, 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 нах. Хуана, поглянь на мене. Хуана, ти сніг їсиш? Хуана, поглянь на мене. Раз. One, two, three. Х, х, хі. Де? Хоч тобі фокус-мокус покажу, у мене рука трохи зомліла. Фокус-мокус покажу. One, two, three. Х. Вийшло? Хуана, де сюди, а де Блаз? Я Блазові не показала. Як я можу, в мене трохи рука зомліла. Хоп. Блаз, сюди, я тобі фокус-мокус покажу. Нах, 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 нах. Нах, нах. Як робив Жак Шабот? Як робив Жак Шабот? Дивився таке кіно, як робив Жак Шабот? А? One, two, three. О. Не? О, поглянь. Хоч ти покажу, як робив Жак Шабот в фільмі такому, вже забула, як воно називається. One, two, three. Ху. О. Оп. О, почув? Почув? Як слухай, в вухах дзвенить, правда? В вухах дзвенить Хуана. Хуана, дзвенить в вухах, добре? Дзвонить в вухах Хуана. Так? Блаз! One, ні, one, two, three. Почув? Як в вухах дзвенить, дідь, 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 дідь собі з Богом. Я йду в хату, бо я вже змерзла, як собака. Але гарна погода, класно. Така вечірня, але вже дається трошки день більше. Ого.
Достатньо. Я в хату.